Проєкт на тему «Посуха рослин у природі» учня 7-Б класу Герасименко Олександра. Посухостійкість – здатність рослин витримувати значне зневоднення та перегрівання, зберігаючи при цьому нормальний ріст, розвиток та здатність до відтворення. Визначається в основному спадковими властивостями рослин, що виникли в процесі філогенезу. Проте може формулюватися і в процесі онтогенезу під впливом умов існування. Посухостійкість в одних випадках зумовлена пристосуванням до нестачі води в атмосфері, атмосферна посуха, в інших – до нестачі води в ґрунті, ґрунтова посуха. Під час посухи внаслідок різкого зниження відносної вологості повітря та підвищення його температури непосухостійкі рослини перегріваються, втрачають воду. У них виникає водний дефіцит, що викликає в'янення. Зневоднення та перегрівання призводять до порушень субмікроскопічної структури протоплазми, змінюються її колоїдно-хімічні властивості, ступінь дисперсності тощо та обміну речовин. Відбувається глибокий гідроліз білків, полісахаридів. Порушується фосфорилювання цукрів, а отже і енергетичний обмін. В результаті припиняється ріст, знижується продуктивність, іноді рослина гине. Посухостійка рослина може пережити посуху за допомогою трьох стратегій: переміщення, уникнення, витримка при втратах води. Посухостійкі рослини є досить рідкісними в природі і можуть витримати довгі періоди без води взагалі. Деякі з найбільш вражаючих посухостійких рослин називаються рослинами, які відроджуються. Такі рослини здатні витримати довгі періоди до 3 років без води. Однак дайте їм трохи води, і вони через день-два повернуться до життя. Інші посухостійкі рослини можуть бути не такими стійкими, проте можуть пережити короткі посухи за допомогою спеціальних механізмів. Деякі рослини мають спеціальні фенологічні структури, які допомагають їм вижити в структурних умовах природи. Ці конструктивні особливості включають зовнішню броню рослин, яка захищає їх від втрати вологи, від втрати води, а також засоби, що допомагають рослинам засвоювати та зберігати вологу. Посухостійкі рослини можуть бути спеціально пристосовані до життя та виживання в дуже сухих умовах. Ці рослини часто виглядають зовсім інакше, ніж рослини, що мешкають у місцевостях, де вони вдосталь. Посухостійкі рослини, як правило, мають спеціальні функції уникнення, один з механізмів. Щоб забезпечити втрату меншої кількості води в навколишнє середовище або щоб більше вологи поглиналося та зберігалося в рослині.
Сукуленти. Розрізняються рослини пустелі, які ще називають сукулентами, які мають потовщені і м'ясисті листя і стебла, в яких може зберігатися вода. Вони є прикладом рослин, які мають стратегію запобігання посухи. Також дані рослини мають товстий восковий шар, щоб запобігти втраті води. Сукуленти пустелі також мають розгалужену кореневу систему, яка шукає воду під сухим пустельним ґрунтом. Деякі сукуленти мають спеціалізовані корені, які утворюють великі цибулинні структури, які фактично є підземними водоймами рослини. Ці рослини можуть пережити роки посухи, використовуючи воду, що зберігається в цибулинах. Приклади структурних адаптацій у рослин для зменшення втрат та накопичення вологи. Восковий шар покриває листки для збереження вологи. Шипи на поверхні рослини оберігають від поїдання тваринами. Відсутні листки для уникнення втрати вологи через транспірацію. Довгі вертикальні корені росту глибоко вниз у ґрунт для досягнення вологих шарів. Коріння ростуть горизонтально у верхніх шарах для кращого збору поверхневої вологи. Зберігання води у спеціальних бульбах або цибулинах. Транспірація. Більша частина води втрачається природним способом транспірації. Це процес, коли коріння рослин споживають вологу, а потім рослини виділяють водяну пару через пори у листках. Сукуленти мають невеликі за розміром продихи за у нижніх частинах тіла. Через них вода і вуглекислий газ можуть потрапляти всередину рослини і виходити з неї. Рослини будуть поглинати вологу через коріння і випускати воду, як пари в повітря через ці продихи. Щоб вижити в умовах посухи, рослинам потрібно зменшити транспірацію, щоб обмежити своїх втрати води. Деякі рослини, які живуть у сухих умовах, мають дуже дрібне листя, на якому зосереджено менше продихів. Особливі приклади рослин з листям, які нагадують колючі шипи. Ці утворення також можуть захистити рослини від оголених і спраглих птахів і тварин. Деякі рослини а також можуть повністю скинути листя під час посухи, щоб запобігти втраті води. Основне правило – менше листя означає менші втраті води через транспірацію. Переміщення рослин. Деякі механізми передбачають порятунок від посухи через утворення насіння. Пам'ятайте, втеча – ще одна стратегія виживання у посусі. Насіння виживає під час посухи і дуже швидко проростає під час сприятливих умов. Рослини ростуть і далі ще більше насіння в роки з роки достатньої кількості опадів. Це насіння потім розсівається по поверхні, а також може витримувати екстремальні суворі умови впродовж тривалого періоду часу. Подивившись уважно до пустельних ґрунтів, ми знайдемо <clears throat> безліч насіння, що лежить навколо, просто чекаючи дощу, перш ніж знову прорости.
Внутрішні механізми захисту від посухи. Окрім спеціальних органів та пристосувань, рослини також мають внутрішні захисні механізми для захисту від нестачі води. Коли рослина відчуває нестачу води, всередині рослини швидко відбуваються певні реакції, які допоможуть рослині витримати стрес під час посухи. Ці реакції часто досить складні, наведемо кілька прикладів. Навіть в умовах посухи рослини все ще потребують проходження процесу фотосинтезу. Рослини зелені, оскільки містять зелену хімічну речовину, яку називають хлорофіл. Хлорофіл знаходиться у спеціальних органелах клітин, які називаються хлоропластами, що в свого роду енергетичними фабриками рослин. Разом з водою та вуглекислим газом хлорофіл використовує сонячне світло для утворення цукрів. Цукри дозволяють рослині рости і розвиватись. Цей процес напряму зав'язаний на використанні води, світла та вуглекислого газу. Для фотосинтезу органічної речовини та виділення кисню у повітрі, коли в ґрунті не буде достатньо води, процес фотосинтезу відбуватиметься трохи інакше і призведе до накопичення шкідливих хімічних речовин, які називаються вільними радикалами. Це молекули, які реагують і пошкоджують все, з чим вони стикаються. Це означає, що рослинам потрібно ретельно контролювати те, як вони використовують енергію сонця. Висновки. Якщо за нестачі вологозабезпечення буде обмежено в умовах посухи, з часом рослини може впоратися зі стресом і весь фотосинтетичний процес може перестати працювати неналежним чином. Однак посухостійкі рослини придумали розумним способом уникнути проблемами втрати води під час фотосинтезу. Вони відкривають свої продихи лише вночі, щоб поглинати вуглекислий газ. Потім вони зберігають цей вуглекислий газ і використовують його в денний час для фотосинтезу. Таким чином, вони втрачають менше води протягом дня, оскільки можуть втримувати продихи закритими, при цьому вони можуть продовжувати рости, хоча трохи повільніше, ніж зазвичай.